Вірш "Лютий". Мерзне в лютому вода, навіть у криниці, І лісничий підклада сіно в годівниці, а забавок у зими годі рахувати, нас чекають ковзани, лижі і санчата. А тепер давайте уважніше розглянемо кожний з малюночок окремо. Тут дивіться, місточок і замерзла річка. Мерзне. Наступний малюночок – дідусь. Це в нас місяць лютий. Слідуючий малюнок – вода. Тут намальована криничка. Це лісник. Тут у нас, бачите, годівничка та сіно. Дітки тут забавляються. Наступний малюночок – зима, красуня. Наступний малюнок – це рахунок. Да? Рахуємо до 10. Але тут ще є хрестик, який каже, не треба рахувати. Це в нас пісочний годинник і означає чекати. Тут у нас ковзани, дітки взуті у ковзани. І останній малюночок – лижі намальовані та санчата. А тепер давайте повторимо вірш. Мерзне в лютому вода, навіть у криниці, і лісничий підклада сіно в годівниці. А забавок у зими годі рахувати. Нас чекають ковзани, лижі та санчата.
Хоч вона і крижана.